Казка. Загадка замкненого колодязя.
Одного разу в самому центрі лісу раптом висохла чудова криниця. Всі звірі були спантеличені, бігали туди-сюди і шукали хоч краплинку води, але замість неї знаходили лише дно, вкрите дивовижними срібними знаками. Першим до криниці прибіг зайчик. Він уважно подивився на знаки і розгублено почухав вухо. Ой, чи це не якась загадка від сови Пугачихи?
Скоро з'явилася лисичка, що намагалася виглядати найрозумнішою. Це точно якийсь жарт? Я розгадаю цей секрет за мить. Лиш подивіться, яка я кмітлива.
А за ними неквапливо підійшов вовк. Може, не треба метушні? Все одно мені ця вода, чесно кажучи, вже навіть уві сні сниться, пробурмотів він, зиркаючи на дно колодязя крізь свої круглі окуляри.
Тим часом на гілці старого дуба вже сиділа сова-пугачиха, загадково спостерігаючи за друзями. Хто хоче відкрити таємницю криниці, має не просто розгадати знаки, а зробити добру справу, промовила вона пошепки.
Друзі сиділи і почали гадати.
Лисичка підозрювала, що треба щось знайти,
Вовк жартував про ковдру з роси, а зайчик запропонував допомогти старій черепасі,
яка жила поруч і ніяк не могла витягти відро навіть з порожньої криниці.
Всі разом вони прийшли до черепахи, полагодили її візок, принесли трави і допомогли навести лад. І тут сталося диво. Коли повернулися до старої криниці, вода знову з'явилася, а срібні знаки на дні розтанули, залишивши лише блискучі хвильки.
Сова-пугачиха змахнула крилом. Усі загадки лісу відкриються тому, хто думає не лише про себе.
Звірі попили свіжої води, а зайчик ще довго розповідав усім, що дружба і добрі вчинки можуть повернути навіть втрачене джерело.